Гайда, помчали, держим трубою хвіст, що дістався нам із тобою. В джунглях ми чуємо різні слова. Так каже звір, так змія, так пташва. Посвист, шипіння, гавкіт і рик перемішає наш жвавий язик. Гарно, прекрасно, повторимо знову. Ми, наче люди, маємо мову. Аж тріпотить заворожений грою хвіст, що дістався нам із тобою. Просто ми мавпи. Я із тобою. Чіпляйся до ліан і будеш з хама пан. Знесешся до вершин, до виноградних лоз. Хоч смітимо ми скрізь, кричим на цілий ліс. Та будь певен, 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 що здатні ми на щось. Але насправді вони ніколи не були ні на що здатні, саме тому, що у них не було закону, порядку, не було старших, не було молодших. Вони не могли зібратися, наприклад, давайте зберемося, поприбираємо у нашому куточку джунглів. Вони не могли собі цього зробити, тому що вони були
ліниві.
А вони не були ліниві, вони просто були як, нерозумні і не вміли довше, ніж одна хвилина, зосередитися на чомусь одному. От вони вирішили, що от ми побудуємо, наприклад, велику вежу. Вони всі зібралися, почали будувати, поклали дві цеглинки одна на одну і сказали: ні, ми тепер не будемо будувати вежу, ми займемося чимось іншим. Вони побігли, там зайнялися чимось іншим. А вежа розвалилася. І так завжди. Вони коли Мауглі украли, ви знаєте, що бандерлоги украли Мауглі були, коли Мауглі ще був маленьким? Ну, мультик дивилися, може, в книжці читали. От, вони його вкрали, думали, що він їх навчить в'язати мотузки. Ну, от Мауглі ж він був все-таки людською дитиною, він вмів в'язати мотузки. А бандерлоги його викрали, сказали: навчи нас мотузки в'язати. Він каже: ну дивіться, берете пучечок один, другий, третій, і починаєте переплітати, переплітати, переплітати. І от так він хвилинку-дві порозказував, мавпам набридло, вони знудилися, вони порозбігалися далі стрибати по деревах. Ну, така ось невесела історія з цими мавпами. От коли у фільмі у них раптом з'являється цар, і вони ще там вирішують якийсь там бути володарями всіх джунглів, такого бути не могло у Кіплінга. Ну нічого, таке буває у фільмах завжди. А Кіплінг, окрім цього племені беззаконного, він показує ще дуже багато інших законів, які працюють у джунглях. Ну, наприклад, тут є оповідання про крокодила-людожера. Його звали Магер. Такий Магер, який в річці Ганг плавав. І він, ну, такий досить миле створіння, він згадує, колись давно, коли була повстання сипаїв, то скільки я хороших людей з'їв, от добрі були часи. От, і цього крокодила Магера, да, у нього який закон? От, уявіть собі, якби от, зрозуміло, що ви тут не, у вас не беззаконня, як у бандерлогів. Давайте попробуємо приміряти на себе закон Магера. Зараз я його виголошу. Право з'їсти самому або бути з'їденим. Ось головний закон на моїй ріці. Уявіть собі, так? А кожна жива істота, яка живе на цій річці, може або з'їсти когось, свого сусіда, або його може з'їсти. Такий закон. Зрозуміло, що Так само вам не підходить цей закон, правда? Чи підходить? Ви тут їсте, як це? Їсте одне одного, ні?
Я парти.
Парти, ну нічого, парти можна. Або, наприклад, є інша історія у книзі джунглів про табірних тварин. От уявіть собі, Кіплінг, він був кореспондентом газети, журналістом. І він часто писав про солдатів. Ну, в табір солдатський приїздив, там писав репортаж, що британська армія передислокувалася із Кабула до Бенгалі протягом останнього місяця. От, і між тим він написав історію про табірних тварин. Оскільки раніше не було важкої техніки, я бачив, там танк хтось малював. Ніхто, хто малював танк? Ні? Данька? Ну от, коли не було танків, то як виходили з положення? Були такі невеличкі гармати, які можна було розібрати повністю, скласти у торбу, покласти на спину мула, і мул цю гармату...
А мул це що?
Мул це... Ні, це мул, то віл великий бик, а мул це суміш коня і ослиці. От, якщо у коня і ослиці народжується мул. От, і от такі, вони дуже витривалі, дуже гарно носять вантажі. І от цей мул виносив на пагорб цю ось гармату розібрану. Там його погонич брав цю гармату, складав, ставив і міг вести вогонь, наприклад. Або були величезні гармати, такі от здоровенні-здоровенні, які могли тільки слони тягати. І там слони тягали цю гармату.
Куди, на гору?
А, ні, по цьому, по рівнині, з відстані, на відстані, коли треба було зайняти позиції. Або були воли, які, якщо слони боялися вибухів гучних, да, і вони часто відмовлялися тягати гармати. Тоді приходили воли, їх запрягали по п'ятеро, і вони теж тягали. Воли – це великі-великі бики. От. І були ще, звичайно, коні, на яких вершники їздили, так? І хто ще був, та й все, здається. І от Кіплінг розповідає, як ці всі тварини з військового табору зібралися одного вечора і почали говорити про своє життя-буття і говорити про те, який у них закон. У них закон дуже простий. Коритися наказу і робити так, як тобі сказали. Тобто, а навіщо? Тому що це наказ. І все. Вони, ну, сказали там, йди 20 кілометрів прямо тягни цю гармату. І він пішов. Навіщо? У нього такого питання немає. Вам такий закон підходить?
Ні.
А як у вас це робиться?
Мені трошки підходить.
Да? Ти теж можеш тягнути 20 кілометрів гармату, якщо тобі майстер скаже. Ну, гармати ні. А у вас як робиться? Ну, от ви як вирішуєте такі питання? Ну, наприклад, там, вам майстер говорить, ви прибирайте у кімнаті. Що ви робите в такому випадку? Всі встали і почали прибирати, чи як?
Ні.
Да.
Не останется, то забирать будем.
Ні, почекайте, у вас є варіанти, у вас є варіанти. Ви можете, якщо ви як бандерлоги, то вам прийшов майстер, сказав, поприбирайте в кімнаті. Ви почали прибирати, а потім почали, та ладно, не будемо прибирати, і почали стрибати по партах.
Ну, інколи так теж.
Ну, іноді буває, так. Іноді трошки буває, що мавпуємо трошки, так? От другий варіант, який може бути, це варіант крокодила-людожера. Вам прийшов майстер, говорить, поприбирайте в кімнаті, ви його взяли і з'їли. Наприклад, вам підходить такий варіант?
Ні.
Теж підходить? <laughs> Теж, мабуть, не підходить. А якщо табірні тварини, прийшов майстер, сказав, поприбирайте, будь ласка, в кімнаті. Ви: єсть поприбирати в кімнаті. Всі встали, почали прибирати, все поскладали.
Да.
Це ви, да? Це на вас схоже. Ну добре, нехай, але є ще інший закон джунглів. От, власне, закон джунглів, про який Кіплінг пише в історіях про Мауглі і в історіях про цих вовків, які Мауглі вирощували. Ну, ви знаєте саму історію, я переповідати не буду. Маленький хлопчик опинився у джунглях і його прийняла вовча зграя, правда? А от і ця вовча зграя жила за законами джунглів. Ну, дуже часто ви можете почути, як дорослі говорять, там, що хтось там вчинив неправильно, там, наприклад, щось у когось украв, наприклад, да? Відібрав у слабшого якусь солодощі або якусь річ. І говорять, він вчинив за законами джунглів. Ну, це неправильно. Закони джунглів, насправді, вони досить чіткі, досить суворі і як? І досить вмотивовані. Дорослі кажуть, вмотивовані. Тобто кожна позиція закону, кожне правило закону, воно недаремно там з'явилося, воно має якесь значення. Тому що якщо його не дотримуватися, станеться щось погане. Тобто не тому, що той, хто встановлює закони, так захотів, а тому, що так станеться. Ну, наприклад, давайте попробуємо прочитати, я буду робити паузи, і ми їх розберемо, ці закони джунглів, спробуємо їх, може, навіть вивчити і зрозуміти. Закони джунглів. Отже, ось вам закони джунглів. Нерушні, мов небо, твердь. Вовк, що знає їх, процвітає. Хто не знає, той кличе смерть. Глянь, ліана всуціль сплітає джунглі плетивом між гілок. Знай, у вовкові сила зграї. Знай, що зграєю сильний вовк. Тіло мий від хвоста до писка. Воду пий та не умлівіч. День годиться для відпочинку і годиться для ловів ніч. Ну, зрозуміло, якщо не митися, то будеш брудним, будеш чухатися і будеш погано пахнути. Правда? Логічно все. Воду пий та не умлівіч, тобто пий, але не взахльоб, тобто не багато, щоб ти міг швидко знятися і побігти. То нап'єшся багато води і не зможеш там встати побігти.
Хай шакали за тигром пнуться, але ти, вовчий син, затям. Щойно виростиш довгі вуса, полювати повинен сам. Шакал, який сам не здобуває собі їжу, він ходить за тигром, їсть його недоїдок. Але вовк, який вже має вуса, повинен сам полювати. Ти маєш вуса? Не маєш. Не маєш. Я бачу, я вже маю сам полювати, а ти поки що можеш у тата вовка і у мами вовчиці просити їжу. Знай, ведмеді, пантери й тигри, то у джунглях також закон. Не влаштовуй рухливі ігри, де кабан спить чи хатхі слон. Знаєте, як це правило перекладається на просту мову? Не наривайся. Ну, я таке от.
Вот именно.
А коли зграя спіткає зграю, і ніяк їм не розійтись, то ватаг говорити має. Простий вовк одійди й дивись. Ну, от я це розумію, що якщо виникає якийсь конфлікт між різними зграями, от, і його не можна вирішити, то потрібно когось попросити про допомогу вирішити цей конфлікт. Хто у вас допомагає вирішувати якісь проблеми? Якщо ви
Учителя.
судді? А судді що роблять? Тобто судді звідки беруться? Ну,
Ну, вибирають інколи збирали.
ага.
Що не працюють.
А, тобто ви із себе, з-поміж себе, да, і вибираєте, хто буде суддями. А якщо судді не можуть вирішити, тоді що?
Тоді до майстра.
Тоді до майстра. Отже, майстер у вас фактично у вашій зграї як ватажок зграї. Це от ватаг зграї вовків. Так. Коли сваришся з вовком зграї, то не бийся з ним на виду. Хай про сварку ніхто не знає, сварка зграї несе біду. Ну, я думаю, що ви у своїй зграї не сваритеся і у вас такого не буває. От, але якщо буває, то знов-таки допомагає ватаг, я думаю. В лігві вовчому вовча влада, і без згоди його туди не ввійде ні ватаг, ні рада. І природно ти теж не йди. Ну, от, це, тобто, якщо у когось є своє місце, у вас є, от у тебе є якесь місце таке от твоє особисте вовків?
Шафа.
Шафа, да? Шафка є.
Ні.
А як?
А, ну це да, там
Ну, куди речі можна покласти, да?
Ну, речі, да, он тут купа.
Ну, ось це кожного імена, да? От Лев, да?
Угу.
Кіра. Угу. От дивіться, значить, у вашій шафці то ваша влада. Якщо ви не даєте згоду, то ніхто не має права звідти щось взяти. Це закон джунглів такий. Уявляєте?
А от Вітя раніше брав у всіх із шафи.
От він, бачиш, чинив не по закону джунглів, виходить. Він не знав закон джунглів. Ви йому пояснили, що є такий закон джунглів, що в лігві вовчому вовка влада.
Вот, может быть, сегодня Витя может прийти, а то заболел.
А, ну нічого, він видержив.
В больнице лежит.
Ой, бідолаха. Ви б йому намалювали щось, передали, листа якогось.
Да не, он может сегодня прийти.
А, він уже може прийти. Окей.
Не може.
Может быть.
Або, наприклад, коли слабший прогавить здобич, а ти зловиш її за те, залиши недоїдки добрі, право слабшого то святе. Ну, тут, власне, теж треба дбати про слабших. Що ти сильніший, дужчий, розумніший, а хтось слабший за тебе, то треба йому допомогти. Ну і, звичайно, за премудрість, за спритність вовчу і тому, що лапа важка, там, де джунглів закон промовчить, покладіться на ватажка. Отакі закони джунглів. То що, вони вам підходять? Не дуже?
Некоторые подходят, а некоторые нет.
А які не підходять?
Некоторые ауч.
А які?
Ну, мені підходить крокодил.
Крокодилі, да, треба з'їсти. Так ти ж дивишся, якщо ти можеш з'їсти, то і тебе можуть з'їсти.
Да, мне теж.
Я не думаю, що це дуже хороший закон.
Так.
А вовча зграя, яку Кіплінг описав у історіях про Мауглі, він, оця ось вовча зграя, вона турбується про те, щоб кожен член зграї залишався живий і здоровий. Щоб з ним все було в порядку. От зараз візьму тебе і з'їм по закону цього річки Ганги. Ну, а чого ні?
А что, Вове нет?
Ну,